Друзі, вже хотів вибігати на працю, але в цій прекрасній футболці, дивіться, вирішив поділитися з вами дуже класною новиною. Дивіться, як запакований, тому що це дуже класна і дорога річ. Це справжній скарб. В мене в руках другий, третій, перепрошую, номер журналу «Нога», журналу художньої документалістики. Подивіться, як гармонійно виглядає, так? Подивіться, який він товстий. А всередині дуже багато цікавого. 100, щоб точно вам сказати, 189 сторінок. Подивіться, який дизайн крутий. Можна придбати в магазині, книжковому магазині «Збірка» біля Золотих Воріт в місті Києві або в інтернеті. Замовляйте і майте щастя. Дуже класні тексти, дуже достойних людей.